Підтримка обороноздатності громади, всебічна допомога військовим, ветеранська політика, безпека містян в умовах воєнного стану. Ці аспекти були і залишаються пріоритетними, зазначила у своєму звіті за рік роботи на посаді виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Не можемо зараз не сказати про е, наш полтавський спротив, про підтримку наших військових. Ми ввійшли е, в лідери в Україні. І станом на зараз, навіть після того, коли важливий момент відбувся, у нас податки оборонного блоку пішли на центральний рівень для підтримки нашої обороноздатності і створення потужного оборонного комплексу, ми прийняли рішення, і я ціную це рішення депутатів, по-іншому не могло би бути. Ми залишили цю програму і зараз продовжуємо фінансувати. Ми зараз знаходимося в п'ятірці лідерів на четвертому місці по підтримці військових і закупівлі для них по заявкам потреб.
сорок шість мільйонів спрямували на створення шкільних укриттів.
У нас при двох шкільних закладах у нас вже розпочалися про будівництво протирадіаційних укриттів. В одному вже розпочаті роботи, два проходять стадію експертизи.
триста тридцять дев'ять камер системи відеоспостереження за програмою «Безпечне місто» передали на баланс Нацполіції області, додала Катерина Ямщикова. Загалом на цю програму спрямовано п'ять мільйонів гривень.
Хочу сказати важливу річ – це захист в'їздів і виїздів громади. Ще в минулому році ми виділили кошти на унікальні камери, яких не так багато в Україні, які повністю роблять фіксацію обличчя і активно розпознають тих, хто у нас заїжджає в громаду і виїжджає в громаду, для того, щоб у всіх ситуаціях в Полтаві було безпечно.
Забезпечили за цей рік у Полтаві фінансування програми підтримки розробників та виробників безпілотників, зокрема ударних, розвідувальних та інших дронів.
Було виділено депутатським корпусом вісім мільйонів триста тисяч. чотирнадцять учасників, чотирнадцять переможців, які вже зараз реалізують цю програму.
Тривала розробка проєкту з увічнення пам'яті наших захисників. За словами Катерини Ямщикової, вже цієї осені у Полтаві з'явиться алея героїв. Крім цього, з'явився ветеранський простір та запроваджено нову відзнаку «Захисник України, герой міста Полтава». Говорила виконуюча обов'язки міського голови Полтави і про здобутки у сфері громадського транспорту.
У всьому комунальному транспорті вже встановили джі пі ес-навігацію. Валідатори у нас, як бачите, ми вже зробили певну динаміку. вісімдесят сім відсотків у нас вже встановлено, це понад сто шістдесят валідаторів, і ми не зупиняємось. Ми дійдемо до ста відсотків і точно дамо можливість перевантажити нашу транспортну мережу і далі будемо продовжувати наші маршрути.
Крім цього, спільно з благодійними фондами та залученням семи мільйонів гривень з міського бюджету у Полтаві відновили тисяча сто двадцять два вікна у пошкоджених обстрілами будинках. Триває ремонт автошляхів та міждворових проїздів. Висаджено майже триста дерев. Наступний звіт перед громадою за виконану роботу Катерина Ямщикова пообіцяла зробити перед Новим роком.
Родини будувати в тому числі. Тож